Стабільний, врожайний, і це гібрид соняшника САЙБЕРІК. Виробник компанія Сінгента, технологія H T C, тобі ж під Рамстарт, під е, трибюрон метил. І саме головне, ми покажемо вам на демо, як він виглядає. Демо — це класична технологія, це Дніпропетровська область, місто Синельникове. Опадів двадцять три міліметри за весь протяг на розвитку. Висівали четвертого травня і на зараз у нас перше вересня. Пішли покажемо п'ятдесят дві тисячі на один гектар сімдесят міжряддя. Що хотів сказати по Сайберіку? САЙБЕРІК по класичній технології, якщо ви все правильно робите, звісно, і погодні умови вам дають тут на змогу, то три штуки на погодний метр будуть в посухостійкому регіоні виглядати десь так. Якщо у вас випало двадцять три міліметри опадів, як випало у нас. Що стосовно підходу до поля, то агропідход у нас був дуже такий, е, завжди привабливий. Це в нас, звісно, іде е, оранка, е, попередник зернові. Е, під культивацію клали ми гумат Л Ф двадцять два літри від компанії Life Biochem. Е, по ґрунтовому захисту ми працювали, е, у нас був ґрунтовий захист Ацетаклор плюс прометрин два плюс два, е, сто літрів водички. Е, потім давали ми е, турболип, прилипач для експерименту, тобто від другий рік експеримент, екран тримає, тобто ніякої немає е, промивання, тобі ж тому, будь ласка, дуже багато метелика, дуже багато. Тобі ж гусінь це поле вже мучила, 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 мучила. Дивіться, САЙБЕРІК на перше вересня, і рядом ви бачите в нас гібрид Суомі. Тому рекомендую підписатися, у нас будуть практичні та цікаві досвіди. Тобто саме головне, це буде практично по вісімнадцять гібридів від компанії Сінгента і п'ятдесят вісім гібридів буде в цілому на цьому полі. одинадцять виробників дає вам змогу повністю закрити ваші питання по всім моментам, по всім регіонам та подібне. Тому звертаю вашу увагу, це компанія «АВС СТАНДАРТ» і перший дощ, який за сезон може випасти у нас. До зустрічі!